А ми з вами у справжньому музеї каменів просто неба. Ніде більше в Україні ви такого не побачите. Ба більше, історики кажуть, що це одне з наймістичніших та найзагадковіших куточків усієї Європи – Кам'яне село. Ніколи не думала, що камені можуть бути такими величезними. Приміром, ось цей як двоповерховий будинок. І таких п'ятиметрових валунів тут стільки, що очі розбігаються. Щоб розгледіти всі, нам знадобився майже цілий день. Уявіть собі, ці кам'яні велетні лежать просто серед лісу, у цілковитій тиші. Жодного стороннього звуку. 15 гектарів території, а тут не чути навіть пташинного співу. Цю місцину кличуть Кам'яне село, хоча жодної хатини, жодного жителя тут немає. Сюди найближче їхати з міста Олевськ на Житомирщині. Поліський Стоунгендж. Складно повірити, але цим таємничим кам'яним глибам майже мільярд років. Проте, як вони тут з'явилися, і досі нікому не відомо. Одні історики кажуть, це залишки стародавніх гір, інші, що ці камені приніс скандинавський льодовик. Але туристам тут розповідають іншу легенду.
Колись у цій місцевості було досить багате село з заможними жителями. І одного разу в село прийшов чоловік, жебрак, який попросив хліба у одного із господарів. На превеликий жаль, пройшовши через усе село, він так і не отримав ні води, ні хліба. І коли жебрак вийшов за межі села, він махнув рукою, і село перетворилося на каміння.
Якщо дати волю уяві, ці здоровенні валуни і справді немов закам'янілі оселі, що вишукувалися у кілька невеличких вулиць. Що довше блукаєш цими поліськими лісами, то спокійніше стає на душі. Місцеві кажуть, ця загадкова галявина ніби була законсервована в часі багато тисячоліть тому. Тут навіть не працюють мобільні телефони. Атмосфера цього місця справді неповторна. Здається, наче воно взагалі відірване від цивілізації. Щоправда, туристи приїжджають сюди не лише за гармонією, а й навіть за зціленням. Це драбина до унікального урочища «Божа стопа». Ще одна таємниця кам'яного села.
За легендою, тут відбувся двобій між світлими силами і чорними. Відбувся двобій між Богом і сатаною. І коли Бог переміг, він відштовхнувся від цього каменя і полетів на небо. Тут залишилася стопа Божа. Паломники, які приїжджають сюди, туристи, вони За повір'ям, ставши ногою босою у слід Божий, вони загадують бажання і, до речі, за свідченням очевидців, багато хто зцілюється.
Не знаю, як щодо зцілення, але в тому, що енергетика Кам'яного Села неповторна, ми точно переконалися. Занурюєшся у ці дивовижні поліські хащі і, здається, ось він, край світу. Складається враження, що ти торкнувся якогось чудодійного джерела, джерела енергії, натхнення і чистих думок.